Держава кинула цих людей на призволяще. Їм ніхто не каже: "Заспокойтеся, ми не здамо місто". Виводяться підприємства, виводиться капітал. І ніхто з цим не бореться. З цим можна було б роб- боротися адміністративними методами. Дуже погана допомога біженцям з Донецьку, Луганську і так далі, які створюють соціальну напругу, тому що ці люди знаходяться, ну, на межі е, голодання об'єктивно. Треба займатися не тим, щоб оцінювати настрої мешканців. Настрої мешканців треба формувати і робити. Цього наша держава не робить. Але це можна зробити. Величезна кількість пансіонатів. Посели, поселіть в нормальні умови е, біженців. Дайте їм нормальне харчування, дайте людям роботу. Маріуполь — місто, величезна частина якого колись працювала на В П К. Зараз у нас є величезні фінансові витрати на військово-промисловий комплекс. Розмістіть частину витрат в заказів в Маріуполі. Так, це трохи небезпечно, безумовно. Але це і змушує, буде змушувати владу боротися за нього. По-друге, це дасть роботу, гроші людям. І тоді в них будуть правильні настрої, тоді в них буде правильна думка. Якщо їх просто кинути на призволяще і кожен день говорити про те, що місто завтра будуть штурмувати, ну, навряд чи ми можемо розраховувати на якісь класні, патріотичні, проукраїнські, оптимістичні настрої.